Ведмедик Ташик і різдвяне диво. Ведмедик Ташик ліпив біля свого будинку величезного сніговика. Виліпивши нарешті голову, Ташик посадив її на дві інші кулі зі снігу, відійшов на кілька кроків, відпочиваючи і милуючись своїм зимовим творінням. Для вічок він свідомо приготував камінчики чорного кольору. Для носика він потягнув шишку з банки з варенням з полиці в кухні, а ротик він спорудив з гілочок. Сніговик вийшов якимось серйозним. Ташик відійшов подалі і оглянув результати своєї праці. Гілочка замість рота була занадто велика. З неї стирчали маленькі гілочки, які створювали видимість зубів. Тому здавалося, що сніговик виглядає таким серйозним, точніше дивним, з зубами, які скалилися на ведмежа. Ташик замінив гілочку зігнутим тоненьким прутиком, і сніговичок відразу заусміхався. Задоволений Ташик посміхнувся своїй чудовій зимовій скульптурі у відповідь. Сніг хрустів і скрипів під лапками маленького ведмедика. Ташик залишав за собою сліди маленьких ніжок, глибоко провалюючись на стежці. З самого ранку ведмедик визирав на вулицю, придивляючись, чи достатньо снігу для сніговика вже випало в лісі. Сніжинки кружляли в зачарованому чарівному танці і пухнастими білосніжними пластівцями опускалися на землю. Ташик ловив сніжинки лапками, захоплюючись їх різними візерунками і мереживами, які, немов заморожена павутинка, танули від тепла, залишаючи наостанок від колишньої краси лише однакові крапельки води. Ведмедик захотів знайти дві однакові сніжинки, але так і не зміг. Він багато разів намагався порівняти одну сніжинку з іншою, але поки ловив другу, перша вже зникала на його лапці. Ташик, іди обідати. Мама ведмедиця виглянула з дому і покликала ведмедика. Ташик потягнув носом повітря і облизнувся. Мамин пиріг з лісових ягід заполонив галявину перед будинком. І Ташику здалося, що сніговик теж ожив від аромату маминого пирога. Блиснувши очима камінчиками, Ташик обтрусився від снігу і пішов прямо на запах, смакуючи ягідний пиріг.
Мамо, а що таке різдвяне диво? Ташик доїдав третій шматок пирога. Доївши нарешті третій шматок, він запив його липовим чаєм із медом. Він слухав, як бабуся і мама обговорюють Різдво, як чекають і радіють прийдешньому святу. Він краєм вуха вловив слова про різдвяне диво і про Різдво. Ці слова він чув вперше і вирішив докладніше розпитати про це свою сім'ю. Бабуся ведмедиця і мама ведмедиця переглянулися і підійшли до ведмедика. Мати погладила сина по голівці і посміхнулася. Ташик, ти вже такий великий, тому ми з бабусею в цьому році вирішили розповісти тобі про Різдво і про різдвяне диво. Сідай зручніше і слухай. У нашому лісі є чарівна галявина, і в ніч перед Різдвом, якщо на цій галявині загадати найзаповітніше, найсильніше і саме добре бажання, то воно неодмінно збудеться. Ташик мрійливо закрив очі і облизнувся. А можна я загадаю цілу галявину меду і варення? Мама посміхнулася і похитала головою. Ташик, це чарівна галявина для найдобріших і світлих бажань, коли ти хочеш чогось всім серцем і душею. Наприклад, те, чого у тебе немає, і ти без цього не можеш жити. Ось я, наприклад, 5 років тому сильно-сильно загадала тебе. Мене? Так, я прийшла на галявину в ніч перед Різдвом і попросила лісових богів подарувати мені маленького ведмедика, найрозумнішого, найсильнішого, найсміливішого, найкрасивішого, найкращого. Я так сильно захотіла зустрітися з тобою. Лісові боги виконали моє бажання. У мене народився ти. Ти, моє різдвяне диво. Я різдвяне диво? Ташик дивився на маму в усі очі з недовірою і сумнівом. Звичайно, якщо ти хочеш загадати щось особливе, сьогодні ввечері бабуся відведе тебе на чарівну галявину. Хочу, хочу! Ташик застрибав від радості, передчуваючи, як загадає дуже багато солодощів, які ніколи не будуть закінчуватися.
Пізніше бабуся ведмедиця підійшла до Ташика, взяла за лапку і сказала: «Сьогодні переддень Різдва. Ташик, ти вже великий ведмедик, тому сьогодні я беру тебе з собою. А поки ми будемо йти до чарівної галявини, подумай, яке найзаповітніше бажання ти хотів би загадати?» Сніг був такий красивий і блискучий у світлі місяця. Вони з бабусею йшли спочатку по стежці, а потім згорнули направо, віддаляючись від річки і величезного старого дуба, заглиблюючись в гущавину все далі й далі. Все навколо було білим, і від цього навіть самій темній гущавині було світло, як вдень. Над ними десь ухнула сова і змахнула своїми величезними крилами, збиваючи сніг з гілки. Ташик обтрусив верхівку і подивився на сову. «Бабуся, як ти думаєш, а сова летить на галявину загадувати бажання?» «Звичайно, малюк. Сьогодні всі звірі і птахи зберуться там, щоб побажати щось особливе, адже цього моменту кожен чекає цілий рік». Рік? Ташик здивувався ще більше. Як же все таки добре, що він вже дорослий ведмедик і його взяли на галявину загадувати бажання. Він протопав ще кілька кроків і запитав у бабусі: «Бабуся, а що сова загадає на галявині?» Це стара знайома сова. Вона часто полює біля нашого будинку. У неї кілька місяців тому пташеня випало з гнізда і зламало крильце. Він кричав на весь ліс, і всі птахи і звірі співчували йому. Думаю, вона загадає, щоб її пташеня швидше одужав. Сови дуже мудрі птахи, вони можуть бачити вночі. А ще вони справжні хижаки, хоча на вигляд дуже милі і добрі. Але навіть така хижа і сильна птаха переживає з приводу своїх дітей, тому що дуже любить їх. Сова покружляла над Ташиком і старою ведмедицею і, вітально махнувши крилом, зникла серед дерев. «Бабуся, а що ти хочеш загадати напередодні Різдва?» Бабуся ведмедиця підняла голову вгору і принюхалася. Вуха заворушились, і ведмедиця, не обертаючись, вимовила: «А ось і вовчиця». З-за дерева, безшумно, немов тінь, вийшла вовчиця і кивнула ведмедиці головою. «Вітаю тебе, стара ведмедиця, а цей твій онук Ташик, якого мій вовк застеріг від мухоморів і підказав дорогу з хащів». «Вітаю тебе, вовчиця, так, він самий».
Ташик підійшов ближче і ввічливо привітався. Доброї ночі, як поживає вовк? Погано, ведмежа. Вовк потрапив у капкан до лісового демона. Йому вдалося вибратися з капкана, але зараз у нього дуже сильно болить нога, і він не може бігати, як раніше. Якщо він попадеться лісовому демону, то не зможе втекти від нього. Діти шкодують тата і кожен день просять лісових богів допомогти вилікувати лапу. Вовчиця зітхнула, кивнула Ташику і ведмедиці, зникнувши серед дерев. Бабуся, а вовчиця йде на галявину загадати бажання про одужання вовка? Так, Ташик, ми всі йдемо у ніч перед Різдвом загадувати свої найзаповітніші бажання, ті бажання, яким іноді просто необхідно трохи дива і магії. Бабуся, а що ти хочеш загадати? Запитав Ташик вдруге. Я хочу загадати, щоб наша сім'я жила довго і щасливо. І все? Ташик не міг приховати свого розчарування. Він думав, що бабуся розповість йому про бажання завжди знаходити їжу, бути найсильнішою в лісі, відшукати барліг набагато більше і просторіше того, в якому вони зараз живуть, і переїхати в новий будинок. А бабуся посміхнулася ведмедику і промовчала, продовжуючи неспішно ступати по товстому і м'якому килиму зі снігу. Вдалині Ташик побачив галявину, оточену молодими соснами. На галявині було безліч звірів, а на гілках сиділи лісові птахи. Місяць, як небесна прикраса, здавалося, висів над галявиною низько-низько, висвітлюючи кожен її куточок. Ташик, привіт! Ведмедик Ташик здивовано озирнувся. На дереві сиділа абрикоска і привітно махала йому лапкою. Привіт, абрикоска! Познайомся, це моя бабуся, ведмедиця. Ми прийшли на галявину загадувати бажання напередодні Різдва. Добрий вечір! А я прийшла сюди загадати новий будиночок. Новий будиночок? Так, в сенсі знайти нове дупло. У дерево, яке я жила зі своєю сім'єю і усіма білками, влучила блискавка, і воно згоріло. Чув про пожежу на півночі лісу? Так от, після удару блискавки ще кілька моїх родичів білок втратили житло.
Ми прийшли попросити духів лісу допомогти нам знайти нові будинки. Зрозуміло, абрикоска, Ташик пошепки запитав бабусю. А можна мені загадати відразу кілька бажань? Я хочу допомогти совеняті, вовку і білочці абрикосці. Бабуся посміхнулася. Звичайно, можна, дорогий мій. Але спочатку ти повинен визначитися з найзаповітнішим бажанням. Його ти повинен загадати в першу чергу. Адже кожен з них прийшов сьогодні сюди, в ніч перед Різдвом, щоб загадати своє бажання, і вони його загадають. Ти теж допоможеш їм побажати того, чого вони хочуть. Але спочатку ти повинен попросити у лісових богів щось найважливіше і найзаповітніше для себе. Те, чого ти дуже чекаєш і коли отримаєш, будеш найщасливішим ведмежам у всьому лісі. Ташик задумався над словами бабусі. Він дивився на сову, яка, склавши крила, прикрила одне око, думаючи про своє совеня. Він подивився на вовчицю, яка сиділа біля дерева, підгинаючи передню лапу і згадуючи свого улюбленого вовка. Він подивився на абрикоску і її родичів, які діловито оглядалися по сторонах у пошуках нового житла. Найзаповітніше, найсильніше, справнішеньке бажання, якому необхідно трохи різдвяної магії і чарівництва. І Ташик згадав. Бабуся, бабуся, я знаю, що загадати. Чудово, дорогий мій, тоді приготуйся і подивися вгору. Ташик подивився вгору і відкрив рот від подиву. Небо сяяло зеленим, синім, червоним, білим, жовтими вогнями, які, немов вода в річці, мінялися місцями і плавно погойдувалися на небосхилі. Фарби на небі були такими яскравими і красивими, що Ташик на мить забув про своє заповітне бажання. Ташик, загадуй бажання, лісові духи вітають тебе. Бабуся обняла Ташика, підняла голову вгору і закрила очі. Ташик теж подивився вгору. Він підняв голову і заплющив очі від барвистого дійства і повторив про себе своє найсильніше бажання.
Через хвилину все зникло. Фарби на небосхилі, звірі й птахи, а над галявиною знову висів, як головка сиру, повний жовтобокий місяць. Бабуся, а де ж чари? Куди все зникло? Це що, все неправда? Ташик стурбовано крутив головою з боку в бік, намагаючись зрозуміти. Милий мій, ти так довго стояв з закритими очима, загадуючи бажання, що все пропустив, і прощання вовчиці, і абрикоску, і сову. Лісові духи побажали нам веселого, мирного, доброго Різдва і вічного продовження в наших нащадках. А ти все стояв і загадував, а я не наважувалася тебе відволікати. Ташик хотів ще щось сказати бабусі, але вона зупинила його. Не розповідай нікому про своє загадкове бажання, і воно обов'язково збудеться, як справжнісіньке різдвяне диво. Ташик повертався додому щасливий і мовчазний. Він думав про лісових духів, які захищають ліс і лісових жителів від демонів з вогняними палицями, що вбивають звірів і птахів. Він думав про те, що у кожного лісового жителя є своє найзаповітніше бажання, і кожен лісовий житель загадує його напередодні Різдва, чекаючи справжнього різдвяного дива. Ведмедик думав про свою бабусю-ведмедицю, яка загадувала таке просте й нудне бажання про здоров'я і щастя рідних. Але найбільше Ташик сподівався на виконання свого бажання, справжнього різдвяного дива. Сніговик зустрічав Ташика біля будинку, підморгуючи при світлі місяця блискучими чорними оченятами-камінчиками. Він посміхався Ташику. Як добре, що я поміняв страшну гілочку з зубами на милий прутик. І тепер сніговик не страшний, а добрий. Навіть вночі, коли дерева шумлять і хитаються від вітру, і хочеться швидше прибігти додому і сховатися в теплому і рідному будиночку, подумав ведмежа Ташик, закриваючи двері. Мама Ташика вже накрила різдвяний стіл і прикрасила його ялинковими гілочками з шишками. Ташик облизнувся, його чекав печений гарбуз з медом, млинці з варенням, ягідний пиріг і пиріжки з капустою, які він так любив. Вони сиділи за столом великою ведмежою сім'єю, розмовляли, сміялися і бажали один одному щасливого Різдва.
Бабуся тихенько сказала Ташику: «Бачиш, оце і є справжнє різдвяне диво, коли всі разом за столом, щасливі, живі і здорові». Ташик кивнув бабусі, тільки тепер він зрозумів, що вона мала на увазі. Десь у місті, в будинку номер 13, хлопчик наряджав з татом різдвяну ялинку, а мама готувала святкову вечерю. Хлопчик вибрав іграшку маленького ведмедика і повісив на саме видне місце. Він повісив поруч із ведмежам маленьку білочку, потім подумав і посадив поруч з іграшками на ялинкову гілку білу пташку з розправленими крилами, символ миру, віри і надії. На кухні щось впало і розбилося. Хлопчик і тато з усіх ніг кинулися на кухню на допомогу мамі. Мама стояла посеред кухні з телефоном у руках. По її щоках градом котилися сльози, а святкова індичка разом з розбитим порцеляновим блюдом валялася на підлозі. «Мамо, що сталося? Тобі погано?» «Ні, малюк, мені добре, мені дуже добре. Прийшли результати твоїх аналізів. Хіміотерапія допомогла. Ти переміг рак». Хлопчик, мама і тато так і стояли, обнявшись на кухні, заливаючись сльозами щастя і сміхом від розтоптаної святкової індички на підлозі, якою ласувала їх вірна і вічно голодна вівчарка Тоя. Що ж це таке різдвяне диво? Іграшки, цукерки, подарунки. А можливо, поїздка на оленях до самого Санти. Різдвяне диво завжди різне, іноді велике, іноді живе і пухнасте, іноді захоплююче і шалено дороге. Диво у кожного своє, але вся магія дива в тому, що воно обов'язково трапляється, якщо бажаєш чогось всім серцем. Диво обов'язково станеться, варто лише загадати і вірити.